Сьогодні поділюся з вами своїм лайфхаком. А для тих, хто любить солоденьку каву, але ви ж знаєте, що не дуже це корисно. Я багато років вже відмовилась від кави без цукру і тому знайшла для себе рішення. Зараз я заварюю каву по-студентськи, <laughs> у мене нема кави машини, але в такій дуже красивій чашці. Бачите, Букінгемський дворець, палац тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. А ще я хочу вам сказати, я знайшла ложку, яка тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року, в день коронації королеви Єлізавети. Так от, повертаємося до нашого лайфхаку. Що я роблю? Я додаю до кави одразу, додаю амінокислоти. Вони солоденькі, але це нема цукру. А, тому ми отримуємо каву смачну, <laughs> але без цукру, та ще й з амінокислотами. А, і отримуємо дуже-дуже класний напій.